Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Oriflame. На цьому тижні ми маємо акцію на декоративну косметику. Знижка 50% на всі позиції декоративної косметики, які є в каталозі. Треба сказати, що багато позицій вже мають знижку 50% і вона вказана в каталозі. Все, отак ці позиції так і залишаються. Але багато позицій продуктів декоративної косметики в каталозі знижки не мають. От, наприклад, двосторонній олівець On Color. На цьому тижні ми можемо його придбати зі знижкою. І ось тональна основа і BB-крем, і консилер On Color. На цьому тижні ми маємо на них знижку 50%. Тіні для брів. Бачите, в каталозі знижка менша. На цьому тижні буде знижка 50%. І хочу ще таке звернути вашу увагу. В мене в кабінеті не були всі пропозиції, які можна використати на цьому тижні. Тому уважно подивіться каталог. І ось там, де знижки нема, або вона менша, ніж 50%, сміливо ці коди набирайте в себе в кошику, і вам буде знижка 50%. Подивіться, вирівнюючи основу під макіяж. Прекрасна позиція взагалі. Продукт відмінний. Отут, дивіться, взагалі нема в каталозі знижку на ці продукти. Мультиактивний бальзам для губ. На цьому тижні маємо знижку. Суперстійка матова рідка помада. І в стіках. Бачите, всі кольори майже є. Одного такого нема. І маємо знижку на цьому тижні. Також блиск для губ. Будемо мати більшу знижку на цьому тижні. А на цю помаду вже є 50%. Все, вже ця позиція так і залишається. Продукти для нігтів. Гель-лаки і покриття для гель-лаку. Відмінне покриття на будь-який лак. Тут оздоровчі продукти для нігтів. Зверніть увагу, АЗ крем і тональна основа Ваван знижки не мають. А на цьому тижні ми можемо придбати їх зі знижками. Туші Giordani зі знижкою. Помада Елексир. А тут цілі скарби. Бачите, в каталозі продукти без знижок, а ми набиваємо в кабінеті і, будь ласочка, румяна бронзер в кульках зі знижкою. Всі туші Giordani Gold зі знижкою на цьому тижні.
Оце я вам рекомендую. Це такий тон без рижинки. Хто мучиться з рижинкою, SS крем беріть, будьте довольні. Сяюча тональна основа Giordani. Антивікова тональна основа з пребіотичною сироваткою. Бачите, всі тони, всі є. Шовкова тональна основа флюїд, також тільки одного тону нема. Тут також знижки покращують наші можливості на цьому тижні. Тут же, бачите, 45%. Ну, на цьому тижні 50%. А тут же є 50%. Все. Оці пропозиції в мене були в кабінеті, але, бачите, не всі були, тому я звертаю вашу увагу. Якщо щось привернуло вашу увагу, набивайте, на цьому тижні буде вам вдача. Подивіться, набір для макіяжу брів та очей. І всі кольори рідкої губної помади Еліксир SPF 15. У мене на каналі є огляд на цей продукт, це недавно вона оновилася. Можете підібрати собі тон. Ця помада має дуже зручний аплікатор. Матова губна помада Giordani Gold Iconic. Прекрасний продукт, це новий продукт. Бачите, елегантний стік. Сама помада в формі такого кристала. Дуже зручно нею фарбуватися. Аромат у помади такого натурального, твердого масла. Ну, взагалі в основі помади такі цінні натуральні олії. Помада виготовлена в Індії. Кольори дуже природні, багатьом підходять. Якщо бачите, ви ж якось мали сумніви. По-перше, в мене є огляд на каналі. Ви можете підібрати собі помаду. І менший ризик спробувати можна собі дозволити. Стійкі тіні підводка для повік V1. Улюблений продукт. Можна поновити свій арсенал. Бачите, з одного боку підводка, а з другого тіні. Дуже зручно. Доглядова підводка для очей Giordani Gold. Беріть. Точність, рівень Бог, якщо стрілки не виходили, вийдуть. Двосторонній олівець для брів Giordani Gold. Беріть, є світлий і темний. Прекрасний, як ви бачите, вибір тушів. Це щіточка, її можна згинати. А це туш для вій з подвійним ефектом. Маркер для брів з ефектом мікроблейдингу. Стійкий тіні олівець з голографічним ефектом. І помада для брів, бачите, є світла і темна.
Стійкі тіні олівець. Прекрасний вибір. Кольорова туш. Ось ви думали, чи піде, чи не піде. Ось це момент спробувати. І туш з ефектом котячих очей. Улюблений продукт. Також можна поновити. 47100 код – це нова туш. Це буквально новинка новорічна. Гарно дуже, мені сподобалось. Матові рідкі тіні. Бачите, і підводка для очей Виван Вандерлайнер, вона рожева, з мерехтливим таким фінішем. А тіні, бачите, є рідкі і матові, є і мерехтливі на цьому тижні зі знижками. Тобто, от бачите, з ефектом металік. От якщо ці тіні металік наносити тонким шаром, пальчиком, зовсім тонким шаром, вони просто ідеально виглядають і стійкість не підводять прекрасно. От саме не аплікатором, а пальчиком. Підводка, бачите, також. Це також новий продукт 47101. Вона з таким золотавим ефектом. Мерехтливі, бачите, з ефектом металік тіні. Це підводка. Це вже темна, чорна. Туш для брів. Також всі є кольори. Водостійкий маркер дуже точно малює. А це стійка туш для вій з ефектом розкритого погляду. Стійкий продукт. Олівець підводка для очей. Бачите, ці олівчики не треба підточувати, а оці товстенькі треба підточувати. От такі пропозиції другого тижня каталогу номер 1. Діє акція до 18.01.25.